У токійському торговому кварталі Гінза з'явилися станції миття рук. Усього тут установили 20 таких машин. Розробники хочуть спонукати людей частіше мити руки, щоб стримати поширення коронавірусу. Машини не під'єднано до водопроводу й каналізації. Брудна вода проходить триступеневе очищення, після чого її знову можна використовувати. 20 літрів вистачає на те, щоб руки помили 500 разів.
Якщо часто користуєшся спиртом, то шкіра на руках грубіє. Тому я дуже вдячна за можливість мити руки водою.
Машина також може продезінфікувати смартфон.
Стерилізації смартфонів бракувало. Я постійно користуюся смартфонами, але не усвідомлювала, що погано їх стерилізую. Добре, що ця машина нагадала про те, що їх треба тримати в чистоті.
Розробник відправить 4 тисячі станцій миття рук різним організаціям у всій Японії. Наступного року він планує вийти на міжнародний ринок.